сьоме з'явитися на медичну комісію. двадцять сьомого він не з'явився. Відпрацьовує ту частину Барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Вони його там і побачили. Вступивши з ним в, в, в розмову, вияснили, що він сам сказав, я не прийшов. Тому, хлопці, вибачте мене, що я, я буду казати так, як воно є, що я пробухав. Але сьогодні я готовий їхати. Ви мене довезете? Документ.
Яке це було число?
Это было двадцать восьмого числа.
двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого числа десь шість, шість тридцять ранку.
В ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що двадцять другого травня, двадцять восьмого травня військовозобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу Звягельського Р Т Ц К та С П для пого-, для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому. Це ви, це ваші, ваша позиція, яку ви офіційно озвучували.
Да. Да, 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 да. Так оно и є. Так оно и є.
А скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от, е, заключення, да, яке е, наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, ісчерпався під час перебування в Р Т Ц К С П.
Чого? Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів.
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мені відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можно я у вас пєрєначую, ви меня покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, в нього не було. І працював він за сто грамів, вибачте мене.
Можна? В мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю, Е, оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогне, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Потилиця.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку. І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла в, е, в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки? От то і так сталося, що вона вже була побита е, при смерті.
Ну, ви- вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна, можна?